Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ. Культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний рід. Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночко, бо вже ж нас не множечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас не множечко. Бо одні повмирали, других військо забрали, а треті збагатіли, та й ся на світ цурали. Нема цвіту понад цвіту, як любисток і м'ята, нема роду ріднішого, як батько і мати. Нема хліба понад хліба, як жито й пшениця, нема роду ріднішого, як брат і сестриця. Тож зійдімося, роде, погуляємо добре. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас Багатечко, зійдімося, родиночку, бо вже ж нас багатечко.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток своїх любить. Відпусти мене, мамо, на небо, я прийду, як тобі буде треба. Прилітатиму, тільки не плач.
Відлітали всі ластівки рядочками та кликали ластівочку, лети з нами. Ой, як мені летітоньки, аж за море, коли одну ластів'ятку в мене хворе. Як ти свого ластів'ятка не покинеш, ми полетим у вирії, а ти згинеш.
То не бідна ластівочка з ластів'ятком. Ой, то мати мандрувала із дитятком. Перебрели бідні люди через річку, дала мати дитиночці в руки свічку. Ой, свічечка ледве горить, догорає, плаче мати, дитяточко умирає.
На дубочку буйне листя зашуміло, плаче мати, дитяточко скостеніло. Розступися, сира земле, під
Возьми мене з дитяточком враз до ями. Якби не чув мелодії такої, то все б спокійно й лагідно текло. А то почув цю пісню і до болю неначе жаром душу обпекло. Вона пливе повільно над рікою, закутана в лунку вечірню млу, і над простором тиші і спокою вирує, в'ється і бентежить слух.
Коло мої хати зацвіли блавати, хотіли мене мати восени віддати, хотіли мене мати восени віддати, а мати хотіли, а я не хотіла, прийшли старостоньки, я їм відповіла: не косіть травички, бо ще зелененька, не віддавай, мати, бо ще молоденька. Зачекай, сестричко, ще не віддавайся, на городі рожа, урви заквічайся, на городі рожа, та ще й барвіночок, подівоч, сестричко, ще хоч один рочок. Я б си, сестричко, ще й не віддавала, якби ми сусіда літ не рахувала. Одна каже 30, друга каже 20, а мені по правді лишень 18, а мені по правді лишень 18.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіночі прикраси, і з роду до роду не втрачена часом.
Маю хустку вишивану на чотири кінці, подарую від черемоші
що сопоче вівці. Ой, вівчарю молоденький, вівчарю, вівчарю, прийди до мя увечері, най ся припораю. А у мого миленького кожушок короткий, тоді віня поцілує шелешун солодкий, тоді віня поцілує в зеленій долині, будуть губки солоденькі від вчора до нині. Ішов милий полонину, та й полониночку, залиши мій сорочечку, та й на згаданочку. Ком б знала, мій миленький, що я твоя воду, вібрала б сорочечку від білого броду, вібрала б сорочечку, зіллям відбілила. А б тебе, мій миленький, друга не любила. Та най тебе друга любить, як і я любила, най до тебе заговорить, як я говорила. Ой, у мому городечку, барвіночку купа, треба місі задивитись на другого любка.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Блідними зірками сніг блищить на сонці, я тебе в тім блиску поглядом ловлю. Вогники яскраві світяться віконці, як тобі зізнатись, що тебе люблю, пухнастий сніг іде, кружляє і мете, у небі сивому не видно зір. А я люблю тебе, я так люблю тебе, у почуття моє не згасне вік. Віхола гуляє, тільки я й не знаю, заметіль віщує радість, не біду. Хай зима дороги снігом замітає, всупереч погоді я до тебе йду, пухнастий сніг іде, кружляє і мете, у небі сивому не видно зір. А я люблю тебе, я так люблю тебе, у почуття моє не згасне вік. І нехай хурделить, хай лунає пісня, сонце промениться в люблячих очах. Щирим серцем милий, ти мені відкрився, доля простеляє нам до щастя шлях, пухнастий сніг іде, кружляє і мете, у небі сивому не видно зір. А я люблю тебе, я так люблю тебе, у почуття моє не згасне вік. Пухнастий сніг іде, кружляє і мете, у небі сивому не видно зір. А я люблю тебе, я так люблю тебе, у почуття моє не згасне вік. А я люблю тебе, я так люблю тебе, у почуття моє не згасне вік.
А танець нас завжди бадьорить, дає наснагу, силу до життя. Душа, як тільки музику почує, танцює аж до самозабуття. У ньому сила, радість, щастя жити, краса, натхнення, світлі почуття. Ми теж красу покликані творити, бо танець і для нас це є життя.
Гей, музики, довше грайте, не так часто спочивайте. Будем спочивать на світі тому, а на цьому танцювати, щоб журба тікала з хати та й не поверталася додому. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертає літа, там біда, там біда, не така вже й біда. Гей, музики, грайте, грайте, не так часто спочивайте. Хто мене запросить, з тим танцюю. Хоч швидка я молодиця, хай жінкам спокійно спиться, я ж до них ніколи не ревную. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертає літа, там біда, там біда, не така вже й біда. Гей, музики, грайте, грайте, серцю сплакатись не дайте, чому двічі літа не буває, ще до осені далеко, ще кохаються лелеки, і до мене місяць ще моргає. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертає літа, там біда, там біда, не така вже й біда. Я чужу біду на воді розведу, а свою до музик поведу. Де хмільна дуда повертає літа, там біда, там біда, не така вже й біда. Там біда, там біда, не така вже й біда. Гей, Грицю, вийди на вулицю!
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненька, що Гриця кохає. Не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю. Бо Гриця брови чорні, ще личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. Як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. Нехай мати посвариться, ще й полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Зелен рута розквітає ранньою росою. Хай зоріє, хай світає, а я ще й постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненька, що Гриця кохає. Не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо.
І у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски дерева з буди. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Завітаю я додому на свята, зустрічає дружня вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля. Я щаслива українка молода. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Ей! Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють Очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Ей!
Мила серцю пісня українська, жартівлива, радісна, сумна. Вона в моїй душі живе з дитинства, неначе казка, дивна й чарівна. У ній найвищі ніжні почуття, любов і туга та саме життя. Вона, як сонце, гріє нам серця, та їй нема початку і нема кінця.
Як була я маленька, колихала мене ненька. А як стала підростати, стали хлопці колихати.
Ой, дуб, дуба, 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 дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, виги, виги дарував, а ми трішки продавав. Поки ти на свою.
На вулицю моя мати з парубками танцювати.
Дуба, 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 ой, дуба, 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 ой, дуба, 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 ой, дуба, дуба, дуба.